Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як приготувати дуже смачний пиріг із млинців з грибами і куркою. Так, на приготування піде досить багато часу, але це справді просто неймовірно смачно і оригінально, тому дуже раджу спробувати приготувати. Починаємо, як завжди, з приготування млинців. Для цього в глибоку миску розбиваємо три яйця, додаємо трохи солі і цукру для балансу смаку і збовтуємо. Я вже змішала разом молоко з водою і трохи підігріла. Тепер додаю половину цієї суміші до яєць, навіть меншу частину, і перемішую. А тоді починаю додавати борошно. Всипаю все борошно і розмішую його до повного однорідного стану. А тоді невеличкими частинами вливаю молоко, що залишилося, і також розмішую до однорідного стану. Таким чином у мене виходить ідеально гладке тісто для млинців без використання міксера. Залишаю готове тісто хвилин на п'ятнадцять-двадцять, а тоді додаю дві столові ложки олії, розмішую і можна починати смажити млинці. Смажу на звичайній сковорідці, головне наливати небагато тіста, щоб млинці виходили тоненькими. Далі готуємо начинку. Дрібненько нарізаю гриби, а також дуже дрібним кубиком нарізаю цибулю. Обсмажуємо спочатку цибулю до прозорого кольору, а тоді додаємо гриби і смажимо все разом до готовності. Солимо за смаком. І мені ще дуже подобається додавати трохи чорного меленого перцю, а також сушеного чесника. Курячу чверть я завчасно зварила. Шкірку знімаю, м'ясо відділяю від кістки і нарізаю дрібними шматочками. Можна брати будь-яке інше м'ясо, можна куряче філе. Далі змішую нарізану курку зі смаженими грибами і все добре перемішую. Начинка готова. Спробуйте її на смак, якщо мало солі, то досоліть за смаком. Тепер беремо наші гарні ароматні млинці, вони вийшли тоненькими і дуже ніжними. На кожен млинець викладаємо невелику кількість начинки і завертаємо в трубочку. Далі форму для запікання змащуємо олією або вершковим маслом і викладаємо трубочки з млинців у формі равлика.
Ось так гарно у нас вийшло. Залишилось тільки зробити заливку. Для цього змішуємо три яйця з чотирма столовими ложками сметани. За бажанням можна взяти дві ложки сметани та дві ложки майонезу. Додаємо трішки солі та перцю і все добре перемішуємо. Тепер підготовленою заливкою заливаємо равлика і відправляємо форму в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Нам потрібно, щоб схопилося яйце. Ось і все. Дуже-дуже смачний пиріг з грибами і куркою готовий. Він дуже смачний як гарячим, так і в холодному вигляді. Впевнена, вам сподобається. Смачного!